Доброго дня, дорогі глядачі каналу Ваша Пасіка. Раді вітати вас. Сьогодні ми знову подорожуємо і заїхали у гості на пасіку до е, маткаря, е, науково-дослідного працівника, е, просто хорошого пасічника Паппа Віктора Васильовича.
Так, дякую, дякую, я теж вітаю.
Вітаю вас.
Радий вас бачити.
Дякую. Ну і будемо говорити сьогодні про найцінніше, про бджоли.
Про бджілки наші.
Так, розказуйте, бо знаємо, що е, ви є е, пасічником, маткарем, який е, по- е, засновує е, такий вид, вид пасіки бджоли, бджоли та як Карпатка.
Тип, тип.
Так.
Так, так, значить, направді йде мова в широкому змісті, напевно, таке е, слова про карпатські бджоли, які е, походять з українських Карпат, фактично. І це якраз та є локація, єдина в світі, де до цього часу реально в природних умовах, на гірських високогірних пасіках, на приватних господарствах збереглися до цього часу справжні карпатські бджоли.
Угу.
І наш відділ, або зараз як по-новому лабораторія селекції і репродукції карпатських бджіл Інституту бджільництва імені Петра Івановича Прокоповича, саме займається дослідженням, селекцією і особливо важливо збереженням наших унікальних автохтонних карпатських бджіл. Чим вони цікаві, чим вони, ну, скажімо, унікальні, так? Ну, треба перш за все зазначити, що карпатська бджола, вона відноситься, наша українська карпатська бджола, до породної групи карніка. І за всіма ознаками породними, за законами зоологічної номенклатури, ми зобов'язані, як науковці, все ж таки відзначати її, що вона відноситься до цього породного типу, значить, групи карніка. Але це зовсім інша бджола. Це бджоли, які мають ряд етологічних видозмін, які дуже відрізняють її від тої ж самої австрійської або словенської карніки.
Угу.
Часом окремі пасічники десь, можливо, в Закарпатті, можливо, десь по Україні, ну, вбачають завозні карніки кращими бджолами, ніж наша Карпатка. Можливо, десь мають вони зміст у тому, але в той же час вони багато чого не добирають і, ну, втрачають із-за того, що не працюють повноцінно з нашою місцевою карпатською бджолою. Бо є дуже гарний такий принцип, самий потужний, самий е, такий унікальний секрет, як покращити, наприклад, бджолу.
Ну, і розказуйте. <laughs>
Одне потрібно дуже добре запам'ятати. Для того, щоб покращувати карпатські українські бджоли, потрібно просто банально саме з ними працювати.
Угу.
Не купуватися на кроси, не купуватися на різні такі гібридизації, на чужу бджолу і не шукати там чогось доброго. Да? Шевченко коли ще казав, лиш тільки там завжди добро, де нас нема.
То правда.
По великому рахунку у нас чудова унікальна бджола, і це підтвердження тому, що ми змогли відселекціонувати у відділі чотири типи карпатських бджіл. Це Вучківський відомий всім, це Говерла, це Рахівський і той синевир, яким я займаюся, карпатський бджіл, чистопородний, який працює фактично цього року. По унікальній нашій бджолі, якщо говорити, тут саме важливе фактично зрозуміти, що закарпатські пасічники мають унікальний скарб у своїх руках. Це наші місцеві карпатські бджоли.
Угу.
І основна наша задача, яка знаходиться на всіх площинах, і моральній, і нехай економічній, і е, бізнесовій, нехай любій, це цю нашу бджолу карпатську не втратити банально, тобто зберегти її і, зрозуміло, покращуючи, працюючи з нею, використовувати більш широко в наших господарствах, в своїх господарствах. Так? Тому зараз ми говоримо так, карпатські бджоли потребують нашої допомоги, але і завдяки карпатським бджолам наші пасічники закарпатські змогли отримати е, дуже перспективну, дуже цікаву співпрацю з фондом ФАО.
Так, так. Ну, я вам так скажу, що ми знаходимося, е, якщо я правильно зрозуміла, на е, племінному розпліднику Синевир, або як вас сказано, так, вас сказано на таблиці завод.
Рівнинний репродуктор, так.
Е, так, так, і я так кажу, як ви вже висловилися, що карпатські бджоли дали можливість пасічникам отримати грантову програму, грантівські кошти на залучення ну, до своєї роботи е, іншого обладнання, до прикладу, кращого обладнання, модернізації, так.
Так, племінний завод карпатських бджіл. Модернізації пасік, покращення оснащення і таке інше. Одна з умов взагалі географічного зазначення мед Закарпаття, реєстрації цього бренду, було те, що цей унікальний мед, який можемо ми потенційно збирати в Закарпатській області, обов'язково повинні збирати наші місцеві карпатські бджоли.
Угу.
І збереження карпатських бджіл лежить фактично у основі функціонування цього бренду, використання наших бджіл, покращення наших бджіл і таке інше. Поруч з іншими кодексами практик, які фактично є закладені у правилах виробництва цього меду. Так? Але краєугольний камінь – це наша карпатська бджола і наш унікальний високогірний рельєф, рослинність, клімат і ті сорта медів, які ми там потенційно можемо збирати і збираємо для того, щоб Виділити з-поміж інших медів, скажімо, не лише Україна, навіть світу, цей унікальний продукт з географічним зазначенням мед Закарпаття.
Угу.
Тому робота ведеться успішно, співпраця з фондом ФАО, уже другий тур до завершення підходить, триває. Понад сто п'ятдесят пасічників змогли отримати грантову підтримку. Від десяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч доларів може бути, скажімо, для фізичних осіб або для юридичних осіб градація допомоги. Вимоги по кількості бджолиних сімей були раніше двадцять, зараз п'ятдесят, але будемо ставити питання про перегляд цієї нижньої межі кількості бджолиних сімей, оскільки на високогірних пасіках зараз дуже багато господарств, які невеликі, які теж потребують грантової підтримки. І зрозуміло, якщо в господарстві менше п'ятдесяти сімей, то за останніми умовами грантової підтримки вони не можуть її отримати. Це ненормально. Тому будемо звертатися до керівництва ФАО з проханням переглянути ці умови. Але в загальному пасічники задоволені. Реконструкція, модернізація, переоснащення господарств триває дуже потужно. Багато пасічників по-новому подивилися на галузь, відчули перспективи, зрозуміли, що через тісну співпрацю з міжнародними фондами, з громадською організацією, з Інститутом бджільництва і через використання чистопородних карпатських бджіл ми можемо розвивати місцеву галузь бджільництва дуже потужно, дуже правильні акценти ставити в роботі для того, щоб бути унікальними пасічниками і виробляти унікальні продукти як безпосередньо для споживачів продуктів бджільництва, так і е, споживачі племматеріалу.
Угу.
Карпатські бджоли, пакети карпатських бджіл – це експортоорієнтований товар. І завдання зберегти бджолу, відселекціонувати кращі типи, кращі лінії, більш конкурентоспроможні якраз види карпатських бджіл – це та робота, якою ми зараз займаємося. Завдяки, зокрема, започаткуванню роботи і використання високогірних ізольованих пунктів природнього парування бджолиних маток, які успішно працюють в Закарпатській області, робота по покращенню карпатської бджоли більш інтенсифікована. Інструмент цей, який ми отримали фактично завдяки е, цим новаціям, він дає результат.
І всі пасічники можуть, хто бажає, хто активний, хто, ну, не сидить, склавши руки, а бачить свою, як кажуть, причетність до тої роботи, може включитися в селекцію бджіл, може використовувати відселекціоновані карпатські бджоли і, зрозуміло, отримати додатковий дохід, рентабельність отримувати і йти у майбутнє з, ну, розумінням того, що воно буде добрим, успішним і, і успішним, і правильним, і рентабельним. Так?
Так.
Ну, це так коротко.
Це так коротко, і я тоді поставлю до вам, вам таке запитання. Е, м- власний магазин продуктів бджільництва, е, матковивідна пасіка, е, розплідник, е, дослідження якісь наукові. Як ви це все встигаєте? <laughs>
Так, дійсно, ми поєднали фактично всі основні напрямки бджільництва. Це первинне виробництво, товарна пасіка, так, це е, матковідне господарство і селекція карпатських бджіл. Працюючи в інституті з дві тисячі шостого року, я по-любому дуже е, предметно і е, планомірно займаюся селекцією бджіл. І поглиблена переробка продуктів бджільництва через торгову марку «Мед Карпат» – це той останній більш такий теж важливий перспективний напрямок роботи. Скажімо так, в нас в господарстві в цих трьох секторах працюють різні люди, можна так сказати.
Мгм.
Я причетний до всіх, без винятку, це зрозуміло, але фізично я б не зміг робити цю всю роботу, і я і не намагаюся це робити. Задача будь-якого керівника – знайти потрібних людей, уміти їх е, навчити, змотивувати і організувати всі виробничі процеси по кожному з секторів.
Мгм.
Найлегше, найпростіше – <laughs> це поглиблену переробку проводити, так?
Ага.
<laughs> Де можна контролювати ці процеси. Найскладніше, звичайно, це селекція карпатських бджіл, репродукція і покращення бджіл. Це вищий пілотаж галузі бджільництва насправді, де дуже багато невідомих.
Мгм.
І якщо хтось каже, що він розуміє, знає, як робить селекцію, то він дуже-дуже, як кажуть, іще далекий від розуміння того процесу реального, що і як відбувається з бджолами. Чому? Та просто-напросто тому, що <laughs> еволюція бджіл понад п'ятдесят мільйонів років
Мгм.
на землі прожила наша бджола. А люди працюють з нею свідомо, так активно, можливо, двісті п'ятдесят років всього-навсього. А за останні чотири-п'ять десятків більш інтенсивно почали видозмінювати ту бджолу, старатися щось із неї особливе зробити. Але це, направді, є тупіковий шлях, тому що, ну, є такий дуже гарний принцип, значить, взагалі роботи з бджолами і селекції, зокрема, теж, який сказав у свій час Губін Вадим Олександрович, науковець, який колись працював з вучківським типом. Він сказав: не намагайтесь покращити карпатську бджолу, просто розводьте її.
Зрозумійте її.
Розводьте бджолу, розумієте? Тобто, працюючи, розводячи, доглядаючи за бджолами, ви фактично їх зберігаєте, і ви не, не, несвідомо, так би мовити, але ведете відбір, добір і певне покращення, і свого роду та бджола, яка створена еволюційно за сотні і сотні тисячі років, вона прийшла з такими видозмінами, які унікальні, які вже самодостатні. Їх просто потрібно взяти і використовувати. Взяти і використовувати. А, значить, однозначно потрібно іще і ще раз наголосити на тому, що тільки робота саме з місцевими нашими карпатськими бджолами, вона надзвичайно важлива і не потрібно, і неморально, і дуже, значить, по-російськи як преступно?
Приступно.
По-українськи, верніше. О, і дуже злочинно використовувати чужі породи бджіл, нетипові для Закарпаття, купуватися на кроси і купуватися на тимчасовий ефект гетерозиса і покращення якихось господарсько-корисних характеристик в угоду користі, в угоду наживи, фактично знищувати карпатську бджолу. Це дуже е, важко про це говорити. Мушу виключити, бачите, треба було виключити. Тобто не купуватися на тимчасову наживу і на збагачення, а все ж таки бути більш, е, значить, далекоглядним і патріотом своєї землі, своїх бджіл, і задовольнятися тими можливостями, які дає наша бджола, не шукати більшого.
Угу.
І якщо хочете більше меду, просто покладіть іще кілька додаткових вуликів, обслужіть їх або створіть таку технологію робіт, яка дозволить вам легше обслужити ці вулики і отримати той же самий додатковий мед без того, що ви будете псувати бджолу місцеву.
Угу.
А зберігали її, покращували і працювали з нею, як кажуть, на радість собі, дітям, онукам і всім-всім нашим нащадкам.
Ну і ще маю таке запитання до вас про е, виклики в бджільництві, саме в е, високогірному е, облітнику.
Угу.
Е, можете щось поділитися досвідом?
Які небезпеки нас можуть чекати в горах, зокрема, і взагалі в Закарпатті, напевно, так?
Так, так.
Ну, Закарпатська область, вона в екологічному плані, будемо вважати, одна із найбільш благополучних в Україні, але в той же час вже заходять до нас оці потужні агрохолдинги, які беруть в оренду великі достатньо земельні ділянки і ті, ну, сучасні, так би мовити, промислові технології рослинництва запускають в роботу і тут.
Угу.
І випадки отруєння бджіл фіксувалися незначні, але в Берегівському районі, зокрема, в Виноградівському районі частково. Якщо говоримо про Закарпатську область, верніше про Хустський район, То тут теж років зо п'ять перед цим був такий ризик отруєння наших бджіл, але ми змогли упередити ситуацію і не дати можливість обробляти поля з дельтапланів, і не дати можливість, скажімо, використовувати небезпечні акарациди, які могли призвести до гибелі більше трьох тисяч бджолиних сімей. Але це співпраця з громадською організацією пасічників, з органами місцевої влади. Дуже така швидка, динамічна і успішна на той час.
Мгм.
Так, з інших ризиків тут, перш за все, звичайно, це вирубування медодайних дерев і кущів. Значно погіршилася кормова база. Тут, де ми знаходимося, зокрема, недалечко великі гектари, десятки гектарів акацієвого лісу у свій час було знищено, що призвело до зменшення кормової бази. Щось подібне відбувається і в інших населених пунктах по Закарпатській області. Але в той же час є, ну, медодаї, які нові появляються завдяки тому, що, ну, сільське господарство не так розвинуто, є багато кинутих земель, ерудованих і таке інше. Це золотарник, це, перш за все, Сахалінський горець, осінні медодаї, які останні роки нас достатньо сильно виручають і додають, так би мовити, рентабельності за рахунок того, що взиму бджоли йдуть на натуральному медові. Навіть товарний мед осінній ми, ну, навчилися виробляти, і вже е, в Закарпатті він присутній з золотарника і цього сахалінського горця або горця Вейріха, так називаємо. Навіть сорт меду такий появився, мед з Вейріха. От. В горах ризики, ну, можна сказати, мінімізовані. мінімізовані. Там екологія е, позитивна, хороша. Е, є ризики, які заключені від людей, перш за все. Тобто неграмотні пасічники, незнання е, правильного догляду за бджолами, невміння лікувати бджіл е, від кліща, вароа, зокрема, або поява якихось, ну, нових або видозмінених видів захворювань, вірусних, зокрема, направді десь місцями діагностується, поява падевих медозборів, і це впливає так само вже на кінцевий результат по пасіках і може призвести до гибелі бджіл. Оці ризики, вони так чи інакше присутні. Так чи інакше. Ну і, напевно, треба на перше було місце навіть виставити <laughs> ризик гібридизації, ризик знищення бджіл через кроси, через використання, зокрема, карніки або завозних інших порід бджіл. Тобто цей ризик треба однозначно пам'ятати і все робити для того, щоб, ну, не завозили пасічники ні під яким приводом на наші пасіки взагалі Закарпатської області, а гірських пасік однозначно і тим більше ніяких чужих бджіл. Тільки робота з нашими місцевими бджолами. Цей основний секрет успіху роботи по селекції карпатських бджіл. Працювати виключно з нашою місцевою популяцією карпатських бджіл. Крапка.
Дуже добре. <laughs> Будемо працювати. Ну, ви працюєте, а ми працюємо в своєму напрямку.
Ви молодці взагалі, там величезний об'єм роботи виконується, і, і це просто тішить усіх.
Так. Бо у нас тут. Так.
І добре, що, що така співпраця вже є, успішна, і фонд ФАО задіяний, і ваша фірма, і громадська організація наша, яка популяризує всі ці напрямки роботи. І, в принципі, це ми бачимо, і підтвердженням є те, що ми фактично йдемо до європейських, до цивілізованих принципів побудови бізнесу, розвитку галузі, так і до таких, ну, дуже розумних, еволюційних, правильних, так би мовити, взаємозв'язків у, у суспільстві, так? Щоб все було правильно, відбувалося в суспільстві правильно.
Ну, але я вам скажу так, що якщо впевнено йти до своєї цілі, то треба здобути, то вона і так, і так здобудеш її. Головне прикладати максимум зусиль і бажання.
Ще вам покажу, якщо хочете, як в інкубаторі маточники зберігаються. І зараз ми чергову партію маточників будемо відвозити. Я, зокрема, їду на Вільшани, це гірська наша пасіка, ізольований гірський репродуктор карпатських бджіл типу Синевир, де будемо так само робити ревізію нуклеусів, де я буду відбирати маточки і підсаджувати нові королеви, щоб виростилися молоденькі маточники, значить, туди роздавати і працювати далі.
Запрошую.
Прошу. Так, ну тут у нас, як завжди, робочий, так би мовити, режим. Вибачайте, я не готувався. <laughs> Абсолютно.
Нічого страшного.
Хоч, напевно, треба було це зробити. Так, виключимо зараз інкубатор, аби нам не сигналізував. Коли відкривається інкубатор, вологість паде. І потім можуть бути, так би мовити, вже температури менші. Ну от ми їх тут склали у таку губку, бо це вони виходять якраз сьогодні тринадцятий день, будемо роздавати. Тут розписано сьома група генеалогічна, сорок дев'ята материнка працювала, і тут сорок дев'ята ще тут у нас є викладені окремо. І частину цих маточників будемо відвозити якраз у, на одну з гірських пасік. Тут є касети з матками, які повиходили з попередніх партій. Так само будемо їх зараз або в сім'ю роз, значить, переміщати, або ж давати прямо у наші нуклеуси. От, бачите, вони тут собі маточки вийшли у, з маточників і споживають корм в інкубаторі, в теплі, з заданою вологістю, живуть певний час, недовго. В цьому стані вони можуть знаходитися тут буквально лічені дні, і потім зразу ж їх потрібно направляти далі в роботу. Надалі в роботу. Ну, це один із дуже важливих елементів оснащення, так, в лабораторії. Інкубатор. Інкубатор.
І ще маю таке запитання, якщо наші глядачі захочуть замовити вашу матку, то як замовити?
Як можна замовити? Звичайно, можна в телефонному режимі дзвонити, телефон нуль дев'яносто сім чотириста шістдесят п'ятдесят вісім дев'яносто один. Вікторія традиційно піднімає трубочку, тому що вона завжди на покритті.
Угу.
Я в горах, часом буваю поза межами. Вона прийме замовлення, дасть пояснення, роз'яснення і зможе, як кажуть, відправити, зможемо відправити до вас потрібну кількість маточок.
Ще підкажіть, маєте чергу чи, е, чи цьогорічна?
Ну, а тут вже відібрані маточки теж сьогодні відбирає якраз Ярослав, працює.
Ага.
Да. Черга є, звичайно. Ми планово відправляємо по мірі того, як маточки облітаються, ми, значить, на нашим замовникам відправляємо партію за партією. Хоча зараз, в серпні, вже попит зменшується, це зрозуміло традиційно, і ми легше вже можемо виконати всі замовлення, які, ну, поступають до нас в цей період саме. Тому дзвоніть, будь ласка, раді будемо допомогти вам з придбанням хороших, якісних маточок карпатських бджіл.
Залишимо контакти нашим глядачам. І таке питання, чи можливо замовити еф нуль у вас?
Так, звичайно, маточки ці, що ми зараз тут говоримо про них, це матки рівнинного репродуктора. Племінний завод карпатських бджіл типу Синевир має рівнинний і гірський репродуктори. Рівнинний репродуктор село Велятино, перш за все. Є ще інші пасіки-репродуктори карпатських бджіл типу Синевир, які широко використовують саме наш племматеріал в Закарпатській області. А от оригінальні матки чистопородні типу Синевир ми тільки одні репродукуємо. Це йде мова про високогірний точок, село Вільшани.
Угу.
Це п'ятдесят кілометрів вгору, в сторону Колочави село. І там є добра географічна ізоляція і зібрана дуже потужна, дуже хороша, класна група батьківських бджолиних сімей. Є нуклеусний парк двісті вісімдесят маткомісць, невеликий порівнюючи з рівнинним. І там ми вирощуємо чистопородні маточки класу еф нуль.
Угу.
І так само можемо відправляти нашим замовникам для подальшої репродукції чи для селекційних програм чистопородні матки вже з гірського репродуктора. Будь ласка, дзвоніть, замовляйте, так само зможемо вам відправити.
Так, дякую. Дякуємо за розмову, за те, що показали свою пасіку.
Так.
Я так розумію, це частинка пасіки.
Фу.
Так, бо ми спілкувалися, що це значно більша територія. Дякуємо за те, що поділилися своїм досвідом. І чекайте, тепер приїжджайте до нас в гості.
<laughs> Дякую, дякую. У вас дуже гарне підприємство. Ви успішно співпрацюєте з Лісонем. Дуже багато корисних і потрібних речей пропонуєте на ринку України. Це революційні речі насправді. І з появою фактично бренду Лісонь і вашою працею, зокрема в Україні, кардинально змінилася взагалі кон'юнктура на ринку товарів для бджолярів. І люди почали вибирати між, умовно, ціною і якістю.
Так.
Тобто якість вона має значення, а влісання вона завжди традиційно дуже висока. І це дуже класно, це дуже добре.
Дякуємо, дякуємо за, за таку думку експерта. І до нових зустрічей.
Будь ласка. Будь ласка.